Так що, друзі, дотерли ми кухню. Стіни, потолок затерли, ванну, потолок затерли. Тут вже розмітили електрику. Все, як кажуть, узгодили з мебельщиком. Завтра доб'ємо електрику. Далі заштрубили до щитка. Заштрубили до щитка, вивели отут, отак домофончик буде, а інтернет прямо там буде, у плінтусі пустимо. Ось така історія. Вроді небагато, але денька пролетіла. Дивимося далі.